Доброго дня, мене звати Владислав, я ТВО завідувача відділенням кістково-гнійної травматології, і сьогодні ми з вами поговоримо про антибіотикотерапію для пораненого в умовах бойових дій. Почнемо з того, що снаряди, кулі, уламки, бомби ніхто не дезінфікує перед тим, як випускати їх в людей. Абсолютно всі рани, отримані на полі бою, вже є інфікованими. Подальша перша допомога, перев'язка, транспортування також не здійснюються в стерильних умовах і мають свої інфекційні ризики. Якщо пропустити антибіотикотерапію бойової травми, відбудеться розповсюдження інфекції. Комітет TCCC обирає для ранньої антибіотикопрофілактики моксифлоксацин в пігулковій формі. Його вибір зумовлений тим, що він може зручно зберігатися, має широкий спектр дії, це відносно новий антибіотик та до нього ще не настільки виражена резистентність бактерій. Гарно протидіє в тому числі і анаеробним бактеріям. Для внутрішньовенного або внутрішньокісткового введення комітет TCCC рекомендує використовувати ертапенем в порошковій формі у вигляді розчину. Він зручний у транспортуванні, бо може бути розведений, наприклад, фізрозчином. В Україні ертапенем вважається антибіотиком резерву, тому його використання в першій допомозі при бойовій травмі, скажімо так, історично обмежено. Міністерство охорони здоров'я України рекомендує внутрішньовенно вводити цефазолін при будь-якій бойовій травмі та доповнювати його метронідазолом при пораненні грудної або абдомінальної порожнини. Бойовим медикам та медичним підрозділам варто знати, що влітку 2023 року МОЗ України надало статус резерву антибіотикам цефтріаксону та левофлоксацину. Вони вважаються менш ефективними при бойовій травмі, так як у бактерій збільшується резистентність до них. Найважливіше, що потрібно знати про антибіотикотерапію, це необхідність її послідовності. Наведу приклад можливої помилки. Поранений військовослужбовець отримує перший антибіотик з пілпаку, але ніхто не знає його назву, бо пілпак просто не підписаний. На наступному етапі людині надають інший антибіотик за відсутності інформації про попередній. Під час передачі пораненого на подальші ланки лікування при недотриманні правил та термінів введення попередніх антибіотиків, ці два антибіотики просто перестануть працювати. Для поліпшення ситуації треба підтримувати культуру медичного планування в підрозділах. Дізнавайтесь назву і дозування ваших пілпаків, їх термін придатності. Сформуйте однакові пілпаки, проінформуйте ваших колег на медичних посадах. Найкращий вибір – моксифлоксацин. Підрозділи медичної евакуації та бойові медики мають користуватися однаковими рекомендованими антибіотиками для внутрішньовенного введення та не забувати інформувати всі наступні ланки допомоги про те, що саме вони вводили. У разі нестачі антибіотиків на одній з ланок, найбільш винахідливі підрозділи узгоджують антибіотикотерапію з іншими ланками та передають додаткову дозу антибіотиків разом з пораненим. Використання антибіотиків на ранніх етапах надання допомоги пораненому та послідовність подальшої антибіотикотерапії може знизити ризики розвинення подальших гнійно-септичних ускладнень та спрощення лікування на наступних етапах. Бережіть себе, будьте послідовними та навчайтесь тактичній медицині в PULSE.